Такі різні, але рівні. Представники національних меншин Сумщини представили власні культурні надбання. У Сумах відбувся фестиваль «Барви рідного краю». Восьмий за рахунком він згуртовує навколо ідеї толерантності та любові як до країни походження, так і тієї, в якій живуть.
Жити в добрі та злагоді, не намагаючись поділити суспільство на своїх і чужих. Із таким посилом представники різних національностей завітали на фестиваль. Більшість з них у силу різних обставин переселенці з інших країн, які тепер вважають Україну своєю домівкою.
Я армянка, еще я живу на Украине и умею разговаривать по-армянскому, по-украинскому, по-английски. Папа украинец, мама армянка, я вся в маму.
Где-то 26 лет мы живем здесь. Мои дети тут и внуки уже у меня есть. Мы довольны, очень хорошая страна, нам нравится, поэтому мы остались тут жить навсегда.
Вірмени – одна з найчисельніших національних громад Сумщини після росіян, білорусів і ромів. Крім них в області живуть молдавани, євреї, татари, загалом представники майже сотні різних національностей.
Ми і є частина українського суспільства, так, ми не відокремлюємо себе. Ми за єдину Україну, Україна єдина.
Більше двох десятків громадських організацій Сумщини національного спрямування підтримують традиції, мову та культуру тієї чи іншої народності. Та щороку збираються вони не лише, щоб продемонструвати свою культуру, але і висловити повагу до країни, в якій живуть.
Не стидайся, то твоя земля, не стидайся, до Україна, добре там є, де нас нема, стань для батька нормальним сином.
Анна Скрипняк, Віктор Лапченко. На часі новини.